Перші учасники тестування гуртуються на подвір'ї освітнього закладу з дев'ятої ранку. Серед них випускник двадцять другої школи Денис Коваль. Каже, має свої секрети успішного складання.
Тисячу молитв <laughs> з лівої ноги зайти. Надіюся, що здам хоча б на прохідний бал і журналістика чекає мене.
Вода та документи до аудиторії дозволяють взяти лише ці речі, каже Денис.
Ручка, без мобільних телефонів, без навушників, без смарт-часів.
Дуже сильно хвилююся. Нервово я це роблю вперше в житті.
Одинадцятикласниця Анастасія Дика підбігає до приміщення за чверть десята. Найбільшу підтримку, каже, отримала від батьків.
Батьки просто казали, що у будь-якому випадку будуть раді за мене, будуть гордитися мною.
Під стінами чекатиме свою доньку з тестування мама Ірина Краснощока.
Хвилююсь за свою доньку, просто підтримати. Підтримка – це дуже важливо в наш час. Знання є і є сили. Так що будемо надіятися, що буде все якнайкраще.
Через дві години товариші Кирило Поліщук та Олексій Калініченко вийшли з аудиторії, на подвір'ї закладу обговорюють запитання тестів.
Мультитест пройшов добре, да, бо по розказам других то страшно всім. А так зайшов, сів. Все спокійно, гарно. Я в математиці не сильно, ні туди, ні туди, ні сюди. Ну а так, все сподобалось. Буде що розказати.
За годину, здається, сорок хвилин я впорався. Я готувався довго до цього. Достатньо довго готувався з історії, з математики, так і, так і вийшло. Питання не були дуже важкими, але там останні, ну, в крайній мірі, в нашій зміні з математики були такі питання, які я, скажімо чесно, вперше бачив.
Учасник Денис Коваль після написання мультитесту говорить, серед української мови, історії України та математики остання була найскладніша.
Трохи переживав, математика була, ну, як на мене, найскладніша, а, тому я її трохи-трохи погано написав. Я найбільше розраховував на українську мову, то, в принципі, я її за годину написав, а, наче не складна, а, але годину я над нею сидів.
Жодних порушень під час тестування зафіксовано не було, каже помічник відповідального за екзаменаційний центр Олег Жидков. Тривав іспит три години.
Перша дівчинка сьогодні вийшла об одинадцятій дванадцять. Це в кінці видно буде, хто, яка, яка оцінка вже побачила на екрані, така, така й реакція буде.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.